Слава Богу, добрі люди! З Вифлеєму ми йдемо і, ступаючи усюди, звістку радісну несемо.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині.
Божий син родився нині.
Ха-ха-ха, дурна то є забава, немає Бога, тільки збава, тільки мистецький каламбур, сюди хочеш, я кращий кредитор. Заставу хочу не валюту, грошенята, а душу, маціпусечку віддати, за неї вам і пиво, і ковбаси, і гроші хочу бочку квасу, тільки сюди її, малесенько, сюди. Процентом буде, друзі, хоч куди.
Ось тобі нечиста сила, ми тебе тут не просили. Зникни геть із світу цього, тут немає більше злого, бо придивна є новина, діва сина породила.
Наче небо отверзло уста, і божественний спів з нього зминув про спасіння, про добру новину, про народження Спаса Христа.
Три славні царі, звідки ви прийшли, з далекого краю, за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога праведного, з пречистої Діви, Діви Марії, щоб побачить рожденого Христа Бога праведного, з пречистої Діви, Діви Марії.
Ми з далеких глух чужеземних сторін.
Залишили палати.
І царя йдем вітати із дарами оцими для святої дитини.
Guten Morgen, я до вас. Бачу, самий добрий час. Ай вай вай, скільки люду. Будуть торги, много цуду. Може, куплю, може, уторгую. А що треба, я продам, бо я маю файний крам.
Ми не міняємо, не торгуємо і тебе ж не потребуємо. Ми зібрались тут Месію вітати, що народився, щоб світ рятувати.
Мошку, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасіння в Бога просять.
Ой, панове, дармо ждати, прийде Ірод всіх залякати, демократов, демагогов, і бо так угодно Богу.
О ні, того вже не буде. Не такі сьогодні люди, щоб з собою гендель мати і про Бога забувати.
Йой-йой-йой, що то за крики? Ліпше дійтесь на музику. Потанцюйте, поспівайте, словом трохи жару дайте.
Що то за пусті балачки, не смішіть на мою качку.
Чи не ліпше в корчму піти, закусити, відпочить, самогоночки хильнути і про клопоти забути.
Йде народ з край буває, а краде попливає, там же встають хворі діти, що не знає, де подітись.
А як хлоп не буде пити, з чого Мошко має жити?
Цар Ірод з воїнами йдуть, хай до землі усі впадуть.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Володарю землі і неба, тут всі, мій царю, проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я є цар понад царями, чи не так, Мошку?
Так, так, ясніший царю, Сарос там цареве. Страшно Сароса сказати, треба, мабуть, нам втікати.
Тихо, дурню, хочеш злото, лізь до самого болота. Маєм царю новину, сип нам золота, ну-ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Є в нас, царю, такі вісті, такі вісті, що цар світу народився у Вифлеємськім місті.
Що за цар, що він плете?
Кажуть, є новина, породила діва сина, Месія наче, царя світу.
Хто? Що, Месія? Цар родився? Ти що зовсім помилився? А ну же мерщій, поклич сходу мудреців.
Ми царі зі сходу імперської столиці, ми прибули, щоб вклонитись нашому владиці.
Нам на сході красно ясна зірка сявила, про народження Месії всім нам сповістила.
Нас породила зоря також до Месії, і зложили ми ясла дар до нього.
Я кадило дав дари.
Я золото.
Я миро.
Один я цар тут, володар всього краю, царя я не знаю і знати не бажаю. Прибийте всю дітвору без пощади. Кожен хлопець до двох літ хай загине, так зробіть.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
І мале дитя в яскині мусить знайти ще нині, бо інакше всім вам смерть.
О, хтось накликує за мною. Готова я усіх зв'язать косою.
Смерти люба, смерти мила, ти завжди мені служила. Всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів. А тепер скажи того, що в вертепі народився, пречистий оплодився. Та й солдати мій вірний.
Я тут, мій царю.
Ну що, всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, хоч діток ти вбив, свою душу загубив. Тож знай, що Месія не вмер. Ось тобі новина, меж дітьми не вбито Божого сина.
Що, бунт, зрада? О смерти, смерти моя мила, ти всякий бунт у зародку душила. Прилинь махни косою раз і вдруге. Нехай на світі не будуть добрі люди.
О, ні, синку, їх нам нині не здолати. Ходімо в темряві і вічності палати, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я мушу вбити.
Пройшов я тисячі доріг, стоптав я тисячі чобіт, аж поки долетів сюди. Ха-ха, отут же чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Смерти люба, зостав мене, я жити хочу, усю я тебе озолочу.
Ой, та не відкупишся ти золотом, вражий сину. Ходім зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю.
Поборено зло, мудрий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай зрада любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай заздрість і злоба злине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу віки йому заспіваємо.
Нова
Я віншую вам, як жид, хай ся гріш у вас держить, най від вас уся біда біжить, най сідоє молоко від корови й від бико, хай сі кури вам несуть, хай яйце знесе когут, а за тую вінчинину дайте щось, бо я вже йду.
Я вінчую, як жидівка, хай буде у вас горілка, як горілки у вас нема, то купіть собі вина.
Прощавайте, мир цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру Божу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Вінчую вам, господарю, що Христос народився, а наш український народ з неволі звільнився. І ми нині рожденого ходим Бога просим, нехай український народ своє ім'я носить, нехай носить, нехай носить, ще й голосить, усіх звеселяє, нехай в кожній нашій хаті
Христос ся рождає!
Славімо Його!
Бог ся рождає, хто ж то може знати, Ісус му ім'я, Марія му
Ми прийшли поклонитись у вертепі Месії, в небі ангели співають, славу Богу віддають, а волхви з далеких країв дари Господу несуть. Пам-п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 ам. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Розсей ти нас благослови, і твоєю благодаттю до спасіння приведи, до спасіння приведи. Біла сина колисає, біля серця обійма, і ми з нею прославляєм Спаса Господа Христа. Нашій Україні.
Плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці. Мамо, а де наш тато? Дітися питають, чому з нами не сідають, чом не вечеряють, чому з нами не сідають, чом не вечеряють. Тато наш далеко, тато наш в полоні, визволяє Україну від ворожої неволі, визволяє Україну від ворожої неволі. Просить мама й діти, просить вся родина, поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поверни, Боже, додому батька, чоловіка, сина. Поможи нам, Боже, все це перебути, нашу рідну Україну з кайданів розкути, нашу рідну Україну з кайданів розкути.
Сумний святий вечір у новому році по всій нашій Україні плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні плач на кожнім кроці.
Зламала, вона нас об'єднала.
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона нас об'єднала, віра нас захищала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Ми всі велика сила, і кожна тут людина, то є моя країна, бережіть її. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, слава Україні! Героям слава, смерть ворогам!
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!
Слава Україні! Народний танцювальний колектив «Первоцвіт» Золочівського палацу культури, керівник Юрій Сидорович.